Так як ідея знімати для YouTube прийшла мені аж на середині моєї відпустки, то всі відео до того моменту зняті просто для Instagram, тобто в вертикальному положенні. Тому наперед вибачаюся за формат перших відео, але показати їх просто мушу. Поїхали!
Діти, ми їдемо на відпочинок і девіз нашої сім'ї.
Не хворіти, не ригати, мамі нерви не тріпати.
Все супер!
6 ранку, всі в зборі. Сонні, але щасливі, бо ми їдемо відпочивати.
Я дуже.
Я з сестрою та нашими дітками їдемо до Болгарії через Румунію, де і плануємо ночувати. Хоча готелю ми ще не бронювали і плануємо зробити це на кордоні, залежно від того, як довго там будемо стояти. Так, у нас 9 ранку, ми майже-майже на кордоні. Зараз будемо бачити, за скільки ми його пройдемо. Тому, бо пишуть по-різному, як від 20 хвилин, так до 4 годин. Подивимось, наскільки пощастить нам. І будемо в Румунії.
A few moments later.
Ну що, кордон ми пройшли, ми в Румунії. Пройшли недовго, не швидко, за 2 години 40 хвилин. Українську сторону взагалі так чик, досить швидко, бо там машин було геть мало, а от румунську сторону вже якось дуже повільно проходили, там якось дуже повільно все рухалося. Але можна сказати, що нічого толком не, ну, дуже нічого не перевіряли, так подивились багажник, розпитали, що веземо, тому якщо нічого страшного не везеш, то не страшно взагалі і проходимо швидко.
Так, сигарети і алкоголь не везти.
Все? Ну що ж, насолоджуємося краєвидами Румунії та їдемо в місто Бузеу, тому що саме там ми забронювали собі готель, а точніше апартаменти Джорджіана. Так, стоячи на кордоні, ми забронювали собі готель. І обійшовся він нам 2900 гривень на 5 осіб. Здається, непоганий варіант, правда ж? Ми знайшли Аурору, що нас дуже здивувало. Їй богу, наче замок принцеси. Румунське місто Роман. Люди ходять собі як хочуть. Що мене здивувало в дорогах Румунії, це дороги півторашки, як ми їх назвали. Тобто в тебе не дві стандартні смуги, а одна нормальної стандартної ширини і друга половинка, так сказати, для обгону. Ось праворуч якраз видно цю половинку.
Час.
Останні півгодини нам випало їхати під зливою, коли ми майже нічого не бачили. До речі, цікавий факт, нам всім на телефон прийшло оповіщення про небезпеку. Мабуть, це було визначено по локації.
Двірники не встигають. Так що, ми приїхали. Ось тут наші апартаменти. Зараз будемо заселятись, дивитись, що там і як. А потім підемо гуляти.
Ласкаво запрошую оглянути наші апартаменти, що у нас тут є. У нас є кухня, в якій було все: і плита, і кавоварка, і холодильник, і духовка, і навіть посудомийка. Їдальня, вітальня, в якій є диванчик, на якому можна ночувати, та телевізор. Далі по коридору у нас є величезна шафа та дві спальні. Це моя з Богданкою спальня і друга спальня моєї сестри з донькою. Як ви помітили, в коридорі також є пральна машинка та сушильна машинка. І, звичайно, ванна з душовою та туалет. І з кухні також маємо вихід на балкон. Нагадаю, що ці апартаменти коштували нам 2900 за ніч.
Так, вийшли погуляти. Йдемо зараз в торговий центр, будемо дивитися, що тут цікавого є. Будемо шукати магазин і будемо шукати, де дітям поїсти. Та й нам, в принципі, теж. Так, ось цей торговий центр, в котрий ми зараз підемо. Ось так виглядає містечко. Ось там наші апартаменти. Дуже близенько до торгового центру.
Повечеряти ми вирішили в Макдональдсі і трішки про ціни. Чек я не зберегла, але моє меню McChicken вийшло 28 лей, тобто 256 гривень.
Ідемо зараз в магазин. І ось ідемо попри таку стінку. Якась історична стінка, таке враження. Щось тут пишуть. Ну, нам важко це читати, звичайно, але... А, є на англійській, до речі, можна почитати. Ось так. А ось ми йдемо в Lidl. <laughs> А ось тут, до речі, наша квартира, наші апартаменти. Трішки про ціни для порівняння. Зараз лей у нас 9,1, 9,14 навіть. Так поміняли сьогоднішній курс мені. Ось, наприклад, ціни, та, на те, що ми знаємо. Такі в нас в Україні бувають. Мілка, звичайно, он велика, майже 20 лей. Ось такі ціни.
Так, і що, поки в нас вранці готується ось кава, ми збираємося їхати далі вже до моря. Я можу залишити так кілька відгуків про Бузеу, про квартиру, в котрій ми знаходимось. Квартира класна, кому не скидала відео, всі такі: вау, яка класна інстаграмна квартира. Ну, тому що це дійсно так, кухня дійсно дуже красива, ззаду мене теж дуже красиво, але є купа нюансів. <laughs> За ту ціну, яка вона є, звісно, супер, тому що ми заплатили 2900, в принципі, за ніч, за п'ятьох, тому це ціна супер, але є кілька але. Так, ну, по-перше, в квартирі є все. Тут і пралка, і посудомийка, і кавоварка, і тостер, здається, писав, але ми його не знайшли. Але кавоварка, вона капсульна, капсул немає. Типу, який сенс нам іти купувати собі капсулу, якщо ми тут на одну ніч? Це по-перше. А по-друге, якщо ми приїхали і ми не знаємо, яка кавоварка, ми не знаємо, які капсули купити. Ну, типу, нелогічно. Бажано було залишити хоча б там на ранок, на вечір по кількості гостей, ну, не знаю, щось таке. Те саме стосується пралки, тому що засобу для прання немає. Ну, типу, воно все наче є, а користуватися ним хіба що якби ми тут жили, не знаю, тиждень. Але тиждень тут жити складно, тому що Бузеу, як на мене, не те містечко, де так довго затримується, бо ну, тут нема що дивитися. Це таке звичайне містечко, як в нас аля, не знаю, Бориспіль, Бровари, я собі до чогось такого прирівнюю. Дуже подивитись нема що. Ми вчора були в торговому центрі, є ще якісь кілька парків і якийсь меморіал чи щось такого плану. Все, ми там не були, тому що потомились після дороги. Тому враження такі двоякі. Повторно тут зупинилась би, <laughs> але вже взяла би з собою каву. Коротше, отак ключик, натискаєш код, відкриваєш цю штуку <laughs> і лишаєш.
Тільки я не можу. У мене нігті.
І отак лишаєш. Прикольно.
Коротше, якось тут лишаєш, потім переплутаєш ці всі цифри і зачиняєш.
Ага. І зачиняєш. І воно закрито, так?
Так.
Все.
Ми їдемо далі. Що у нас? 335 кілометрів, 4 години 26 хвилин. Це без врахування кордону румунсько-болгарського.
Кордоном.
Куди я маю їхати? Дорожній рух тут просто якийсь жахливий. Гірше, мені здається, ніж в Україні, або я ще не звикла. Кільця в них це три фішки поклали докупи, це кільце. Об'їжджай як хочеш. Це просто жах, але нічого, потихеньку звикаємо. Ще не встигли звикнути, як нам уже треба виїжджати звідти.
Трохи їдемо містом. То там і фонтан був, і церква така була.
Мама, їдь.
Так а куди їдь?
О, їдь, куди?
У нас <laughs> Взяли собі на заправці каву, і так цікаво подають ось кава, це капучино, 10 лей, і лате 12 лей.
Червоний.
Але додатково ще дають отаку водичку, так прикольно, вперше таке бачу. Так, ми під'їжджаємо, зараз будемо вперше платити за дорогу, за трасу, на котрій їдемо.
Так, дивимось. Перша, друга, третя, зелені. Там кеш на самій першій, тут можна електронний тариф.
Виявляється, електронний тариф означало попередня оплата на сайті. Ми цього не знали, тому проїхали, виявляється, безкоштовно. Після чого швидесенько шукали сайт та оплачували там, щоб не нарватися на штраф. Також оплатити можна готівкою, але тільки в леях, тому будьте уважні.
Страшно. Так, ми летимо по автобану. Що нас пише там?
166 у мене пише.
Дивіться, Дунайський канал.
Добре.
Дунайський канал, красивий міст, а десь отам море вже. Все, діти побачили море, а там за кущами.
Зліва видно. Вай, вай.
Коротше, ми чекали, що по цьому переїзду перешийком будемо їхати, і ми будемо прямо бачити море з обох боків і радуватися. Поки що ми бачимо готелі і кущі.
Море!
І море отам! Десь! Є!
Мама з Богданом.
Увага, попереду поліція.
О, поліція!
Бляха!
Мама співала про поліцію, поліцію.
Так, ми приїхали, котра година? 14:02. Ми приїхали на кордон Румунія-Болгарія.
Угу.
Вама Вече. На цей кордон ми поїхали. Ну, поки що ми щось не дуже зрозуміли, бо тут одна смуга, і автобуси, і машини, і великі машини, вантажівки. Ми так розуміємо, що ми як легкова маємо їхати окремо, тому ми зараз намагаємося просунутися і подивимося, як пройдемо кордон.
Погнали.
Так, 2:02. Подивимось.
Та і об'їжджати цю шнягу автобусу.
Їдемо, їдемо, об'їжджаємо цю всю смугу машин, автобусів, і ми теоретично маємо окремо їхати.
Я дивився за оцим бусиком, що їхав попереду. І що?
Ось так якось.
Він об'їжджав.
Коротше, отам у нас забрали паспорти, і ми поки що чекаємо, що нам їх, чи нам їх дадуть, <laughs> коли нам їх віддадуть, і ось тут ми поїдемо. Ну що, на годиннику 14:17, а це означає, що за 15 хвилин ми пройшли кордон. Чесно кажучи, ми трохи в шоці, тому що читали різне. Все, ми в Болгарії. Всі радуються дуже.
Ще не пройшла.
Болгарія!
Ну що ж, а ми їдемо далі і запрошую вас в наступне моє відео, де ми відвідаємо місце, яке варто відвідати всім – мис Каліакра.